Усім привіт, усім гарного часу доби. Ви на каналі Katy From Ukraine. Сьогодні у нас субота і час починати нову серію серіалу «Життя». Так якось ми і не помітили, як пролетіли вже 2 місяці літа. Вже почався серпень. В нас така погода мрячна сьогодні, таке, як пробивається, як на дощик. А ми з дітками, ану помащіть, всі довольні сидять. <laughs> Поїхали на базар, нам там треба купити доволі багато всього. Ми потім вам покажемо. А зараз я не знаю, беремо вас з собою чи ні, бо нам багато всього треба купити і, напевне, знімати я там і не зможу, бо треба швиденько все поробити. Бо тато наш везе дрова додому і зараз буде там розгружати це все. І потім це все треба носити. Може, вам трошечки і зафільмую. Так що так, усім гарного дня.
Так, що купила? Взагалі вчора ми з чоловіком купили 10 кілограм помідорів і хочемо законсервувати та засолити. Ось такий сьогодні купила букет 30 гривень, оце для консервації. Відхватила просто за 30 гривень кілограм огірків. У нас взагалі дуже подорожчали огірки. І щось там, типу, з полів перший той пішов збір, а другий збір просто згорів, сказали. І у нас огірки взагалі по 65 гривнів. І дуже багато де їх просто немає. І ось я відхватила за 30 гривнів ось такі добрі огурчики, огірочки, і зараз будемо їх засолювати. І помідори, і огірки сьогодні в мене план. Так, диньку купила по 33 гривні кілограм, арбуз взагалі по 8 гривень кілограм. Я таких цін не бачила, вона сказала, що просто це наш арбуз. Тут картопля по 20 гривнів, ну і трусішки собі купила, не буду показувати. Далі, у нас же у тому водопровод з окремим краником вставлена фільтр. Ось такий купила я фільтр-систему, просто замінити його. Ось що, бачите, ось такі у нас три колби і кокосовий фільтр зверху. І окремо ще кокосовий фільтр теж купила. Зараз. Ось що він. Кокосовий. Coconut carbon filter. Все змінимо, бо коли ми купували цю систему, вони сказали, що цей кокосовий фільтр, він не змінюється. Хоча там все відстібається, ось таке тут. Трубочки просто йдуть. І чоловік мене каже, спитай. Я спитала про цей кокосовий, так, він теж продається, він теж змінюється. І це дуже добре, бо коли у той раз ми міняли, ми його не змінювали. І вже я прямо відчуваю по воді, що треба змінювати. Просто срочно. Ось це терміново. Ось такий фільтр. Коротше, все мені ось це 770 гривнів заважила по грошам. Так, ось все, що я собі купила. Такі крокси у конфіскаті. Дуже прикольно виглядають. Я собі їх просто дуже-дуже хотіла. І я розумію, що треба мені купляти. Інакше я буду потім за ними страждати. Є в мене таке, якщо я дуже хочу і не купляю, я потім дуже довго страждаю, воно вже і вийде з моди, і нафіг нікому не нужно, я все страждаю за цим. Тому я собі це купила. 600 гривнів, ось очек. 599. Ось так. І дуже-дуже я задоволена. Вони такі м'якенькі, ще в мене є серпень, ще в мене є вересень теплий теж буде. Де і таке, що дуже ти літом в них не походиш, бо воно ж нога потіє ось тут. І, ну не знаю, мені здається, що дуже літом, коли дуже жарко, то в них теж жарко. Я люблю відкриті босоножки на літо. Але ось так я дуже-дуже хотіла. І зараз я вам покажу, що ми купили Тьомчику та Веронічці. Ми теж, це ми їздили їм закупатись. А оце ми з дітьми приїхали, а наш таточко, він там ще й прибирав. Ось так привіз дрова. Бачите, ось так закиданий ми, як дебіли, перелізали через всі ці штуки і йшли до хати, просто не можна було зайти. І оце все зараз потихенечку треба відносити і складати там, де у нас дрова. Ось сюди. Ой, одну велику він запер сюди аж. Що ти там замотався? Дурне, господи.
Бачите, який же він великий. Ви не думайте, він у нас от так. Та чекай вже, не прив'язаний увесь час. Ми його на ніч ввечері ми йому годуємо і спускаємо. І він до ранку ходить сам, тут гуляє. Бо потім він так себе погано і веде. Так усе пригає, усе всіх мажить, особливо коли дощ, це ж земля. І усі ходять грязні. Да, Ральф? Веселий ти чел. Крутий чел. Ось Тьончику ми купили костюм. Ось такий чорний, типу Nike в Анді. А ну задом, синок. З капюшончиком. Ось отакий. Добре, мені сподобався ось цінничок 837 гривнів. І зараз ще повертайся, що ти став. <laughs> І це ж сумка з Аврори. Перчатки ці теж з Аврори. Велосипедні спеціально ми йому купляли. Я не пам'ятаю, скільки вони, 60 чи 80 гривнів. І ці ж легковушки теж з Анді. Все, синок, ти пішов? Так, ось таку ще Тьомчику купили вишиваночку. Це просто така як футболка, вона як тканинна тягнеться. Оце мені сподобалось. Там ще були такі льняні, але я не захотіла. В нього є така із такої плотної тканини щільної, що вона не тягнеться. І мені це не подобається, бо дуже в ній незручно, мені здається. А ось ця, вона трошечки на нього оверсайз, але вже ж 50 розмір. Оце скільки вона коштувала. На 1 вересня і так просто в нас немає з коротким рукавом, є тільки з длинним рукавом, але мені з довгим, але ну, треба і з коротким. І оце піде на 1 вересня, ось цій. Мені сподобалось, що воно тягнеться, воно буде в ньому зручно і вона темненька, а то один раз одяг і у прання, одяг у прання. Так, Веронічки пару трусиків купила і ледве-ледве знайшла її розмір. Оці взагалі будуть великі. І ось такі ще Веронічки купили кросівочки, бо дуже файна була ціна, 400 гривнів. І ось так ми поміряли, їй подобається, бо осінь буде. А у нас є тільки ці з тканини кросівки для неї, так що будуть їй ці. Я розумію, що вони марки, що будуть мазати, що вона тут все зіб'є, але що тут воно швидко росте. Мені подобається, що світлі. Я взагалі люблю світлу взуття. Я не знаю, чого я світле взуття люблю. І діткам теж люблю купувати таке. <laughs> Так що так, оце всі наші покупки. Ще хотіла я купити собі фарбу сріблясту, металік, якось вона називається. Але ми приїхали в той магазин, а там же його немає. І у нас на районі ногтьовий магазин взагалі тільки один, і це треба шурувати аж на Парус. І в мене там, ну, коротше, немає в мене сьогодні наснаги туди їхати, але я дуже засмутилась, бо я хотіла цю фарбу купити вже і переробляти манікюр. Бо вже 3 місяці, а ну зараз, вже 3 тижні, 3 місяці, вже 3 тижні, і бачите, вже треба переробляти, вже повідростала, тут трошечки в мене відійшло ось тут, і вже і ось цей нігтик я відчуваю, що треба переробляти. Так що так.
Це наш перший врожай. Ось цей тверденький, а ось цей вже м'якенький, вже можна його їсти. Самі впали з дерева. Так що так. Великі. Ось так. Так, сьогодні вже наступний день, вже неділя. Оце законсервувала я вчора помідорчики. Ось, бачите, у мене вийшло 6 баночок. А ще <clears throat> засолила. Ось так, ось тут помідорчики, а ось тут огірочки. Зараз. Ще там покидала трошки перцю. Ось отак. Треба їх трошки там придавити якимось гнітом. <clears throat> Покидала трошки перцю, просто спробувати, який він буде на смак. Дуже цікаво нам. Так що так. Ну, ось так наш двір. Розгребли ми все це. Ось тут ми позбирали, поскладали у відра оту всю шелуху, щепу, ось це теж. Вона в мішках лежить. Працювали до самого вечора. Десь до 6-ї ми точно розгрібали все це, носили, складали. Ось тут ще ось так лежить. Оце все лежить, це все ще треба розбирати. Ось там ми це все поскладали. Ральфі, фу. Ось так ми це все поскладали. Потім ще трошечки ми жарили. Що ми жарили? Шашлик. Ну, хлопці допомагали, треба було годувати. Жарили шашлик, відварила я картопельку і що ми ще? Коптили ми рибу. О, ось тут м'який вже. Коптили ми скумбрію. Дуже смачна вийшла. Я вже не стала вам знімати, бо всі вже усталі. Я вже не знала, коли це все закінчиться. Ось тут теж м'який. Ось так. Бо я там ходила, чіпала ці персики і начіпала, що деякі м'які вже треба знімати, бо попортяться. Не хочеться. О, ось цей м'який. Та й цей вже м'який. Зараз ось так. Треба їсти, бо хтось мені сказав десь, батько, напевно, що персик десь 7-6-річне дерево, що потім він вмирає. Ну, типу, відходить. Ось так. І що, типу, персики всі ось такі маленькі.
Ні, ці ще тверді, тверді, тверді. Ну, а мені сьогодні попрати треба. <clears throat> Дві машинки, звичайний одяг і з роботи ми забрали прання. Треба помити машину і переробити манікюр. Так я її поламала цей нігтик, що мені здавався. Не встигла його переробити. Сьогодні буду переробляти всі нігті. Не купила я цю фарбу, я дуже пожалкувала, але перероблю так, бо в мене немає часу там їздити. Винограду вже майже не лишилось. Ось тут трошки висить, ми його і роздаємо, людям даємо, щоб їли. Ось тут взагалі щось портиться, треба їсти його вже весь і знімати зсюди. Ну, а я вже буду прощатися з вами. Бережіть себе, Україні перемоги у 2024 році і всім па-па!